Коротше, останній відос за сьогодні. Думаю, вам хватить п'ять відосів за день, і я так буду робити кожен день тепер. Якщо будете підписуватись на мене, якщо не будете вообще, типу. І говоріть, що мені записувати Steal a Brainrot Дупа, чи Geometry Dash, чи... Ну, ще за Steal a Brainrot я буду записувати дев'яносто дев'ять ночей. Ну, я все одно буду, типу, записувати Steal a Brainrot, типу, івенти, тому що не ви, ви там ставите лайк, якщо я граю на івенті. Но... Ну, все рівно, ну, скажіть, проголосуйте в коментарях. Я все рівно буду і в то, і то, в принципі, грати, но... Ну, вам ще такого буду, я просто що мені більше записувати. Типу Geometry Dash, в якого ми зараз з вами по, при тому, що граємо, чи Steal a Brain Дупа. Steal a Brain Дупа, я їх до цього дуже багато, ладно, Steal a Brain будем, не будемо іздіватися над цими. Коротше, Steal a Brainrot, я його вже дуже багато записував, тому проголосуйте, що мені, на- який мені наступний відос записати. Чисто, ну, не наступний, типу, завтра який буду відос записувати, скажіть. Завтра точно, ну, завтра, думаю, буде Steal a Brainrot і Geometry Dash. Geometry Dash ви найбільше по сто лайків, то ну, залежить, скільки буде лайків на цьому відео. Я- Якщо буде більше, більше ста лайків, я стопудово буду Geometry Dash. Кожний відос, я навіть не буду Steal a Brainrot записувати. Якщо вам, ну, тоді ставте, тому ставте лайки, якщо, ви подо- якщо вам подобається Geometry Dash, щоб я записував. Якщо Steal a Brainrot, то, ну, то, то тоді з вас підписка. Якщо Steal a Brainrot, то з вас підписка, якщо Geometry Dash, то з вас лайк. Все поняли? Думаю, поняли. Ну, коротше. Я надіюсь, що ви підтримуєте мене і мій канал, щоб він возрос, і підписуйтесь на мій канал. А то мені треба добити двісті підписників, блін. Коротше, з вами був Саш, всім па-па. Усім привіт, підписники! Сьогодні ми граємо в Geometry Dash. Який нам level сьогодні пройти? Ми сьогодні попробуємо пройти The Lightning Road на відосі, так. Я його сьогодні не проходив, кстати, на відосі вам. Хоча я хочу перепроходив трильярди, секстильярди, квінтильярди раз, но я його не проходив вроде би ще на відосі, підписники, правда? Вроде би ще не проходив, хоча я його сам проходив трильярди, квінтильярди, секстильярди, пі- піцедильярди раз. Ну, я думаю, що я його навіть зараз не зможу пройти прям повністю на цьому відосі. Ну, ну, може і зможу. Залежить, е, як я пройду. Залежить від моєго скіла все. І залежить від цього, чи я зараз буду говорити чи ні, блін. Тун-тун-тун-тун-тун. Ой, я, я умер. Коротше, підписники. Ну, напевно, зайдемо в інший level, а то це не встигну буквально пройти за нормальний час, тому hard level. Який ж нам пройти? Ну, попробуємо Flappy Hexagon, реальний цей самий level.
Ой, я тупий. Ну, коротше. Попробуємо його зараз. Та я реально я не вмію грати просто. От. Чого так тупо? Чого так тупо? Чого? Чого? Чого так тупо? Чого? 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 То чого? Чого? Та блін, знову Саша, всім папа.